Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо готувати смакоту. Так, будемо готувати вареню з тієї айви. Не знаю, зараз гляну, скільки я яблук накришила. Ну, тієї айви. Так, 970 грам. 30 грам треба було б кілограм. Ось так, такими дольками нарізала. Викидаю сюди. Ось такими різноманітними дольками. Дрібненькими, така ароматна, така ароматна, що то аж ну-ну. Так, тепер ми насипемо цукру. Що котяра прийшов? Вже почув, що я щось роблю, да? Що, не вгадала цукру набрати, чи що? О, ха, якраз. О, так. Ось тут я на вазі важу. Так, висипаємо сюди цукор. Зараз. Так, вимішуємо з цукром. Оставимо, щоб трошки цукор постояв так з айвою. Небагато, щоб він трошки змокрів. Вона трошки свій аромат сюди дала. І тоді ми її долємо трошки води сюди і поставимо варитися. Можна в своєму соці варити, можна води додати. Ось, я буду додавати воду. Бо айві довго треба стояти, щоб вона пустила свій сік. Ось, так що хай трошки постоїть, а тоді долю води. Води долю я сюди пів літри. Ось і поставлю варитися. Ось так. Помокрів цукор. Лємо пів літри води.
І ставлю варитися. Треба, щоб воно поварилося минут 5, покипіло. Ось, і тоді ми візьмемо ті кусочки, відцідимо. Айву я почистила, а шкірки я не зчищала, тільки серединку вирізала і тоненькими дольками різала. Ось. І тоді ми візьмемо саму айву виймемо і покип'ятимо ще минут 5 сам сироп. Додамо ще лимонної кислоти сюди трошки, ну дуже трошки. А хто не хоче, може не давати. Ну, я попробую, може і теж не буду додавати. Я посмакую, тоді побачу. Це мені моя Надя дала рецепти. Там в мене вариться он де айва на той, як його, мармелад. Сюди можна більше води дати, але я не даю чого більше. Можна так дати, щоб було закрите яблука сиропом. Але в мене я зараз зілю, там в мене є ще трошки сиропу зайви, що я не сироп, сама вода з айвою вариться. Ось на мармелад. Мені треба тільки саму айву варену, а цю юшку або брати треба на компот зробити, або взяти можна сюди до варення. Ну, я її заберу сюди до варення. Ось таке діло. Так. Оце той сироп, що я казала, остався. Тут десь менше як пів літри, буде добра склянка, я думаю. Я туди теж вилю до того варення і буде варитися воно. Поки не звараться яблука. Ну, не яблука, а айва. Айва. О, звариться айва, тоді покажу, що ми далі будемо робити. Так, айву я варення зварила. Но як варила, не показала. Чого не показала? У мене варення зварилося зараз. Ось так. Так я вмію. І я айви не вийняла, і лимонної кислоти не додала. Оставила варення варитися на плиті. Думаю, я на 5 минут вийду на двір, щось там мала зробити. Коротше кажучи, не помню, що я робила вже. Ой, тоді до мене прийшли за консультацією про козу. Я з ними побалакала, поки сюди, поки туди. І я за ту айву забула на плиті. Добре, що не згоріла. <laughs> Но варення вийшло дуже смачне. Не виймала я ягід тих кусочків. Ось така. Зварилося воно в мене так, і без лимонної кислоти, і без нічого. Дуже смачне варення вийшло.
Смакота. Такі кусочки апетитні. Ну, відірвати не можна. Дивіться, яка червона така аж. Ну, така прекрасна. Малі їли, сказали, дуже смачно. Ось таке діло. Но чуть-чуть лимонної кислоти можна було дати. Чуть-чуть, так як засолодка. Ну, до якихось пирожиків воно піде дуже файно. Це варення. Зараз я його. Скільки воно минут варилося, чесно, не знаю. Може, то годину воно варилося, може, півгодини. Я щось навіть не подивилася на час, скільки мене в хаті не було. Ось такі діла. Так що я теж так вмію варити, як колись котресь хтось розказував, не пам'ятаю хто на стрімі, Оля вроді, Чумаченчиха, що вона варила вареню і зварила, що в неї каструля згоріла. Ну, моя каструля не згоріла, моя каструля файна. Добре, що я варення на краю поставила плити, а не на середині плити. Бо якби на середині, то я прийшла б, забрала б тільки хіба вугляки. Ось таке діло. Так що був у мене майже кілограм айви. І десь 750 грам я води дала сюди. Ну і цукру стільки дала, скільки айви. І ось така вийшла в мене смачна варення, дуже ароматна і дуже смачна. Так що, хто має можливість, Наді своїй дякую за рецепт. О, я з айви ще нічого не варила. Но саме головне, дякую пані Марії за айву. Я її ще в житті ніколи не їла, тієї айви. Но мені сподобалося. Казали, що варення на любителя, кому смакує, кому ні. Ну, моїм всім сподобалося хатнім, ті, що є вдома. Ось таке діло. Так що вийшла дуже гарна варення, така червона на колір. Не знаю, видно, не видно. Ось. Ну, безподобна. Ще зараз зроблю, дороблю той, як його, мармелад з айви. Не знаю, думаю, буде теж смачно. Ще не робила теж ніколи такого. Ось, ну, думаю, буде смачно. Оце то я зварила, оце то я вмію. Ось так. Так що я трошки зварила по-інакшому, як Надя казала. Там треба було виняти айву, тоді сік проварити. Ну, я зварила так, як я зварила. Ну, ви знаєте, на смак не впливає.
Дуже смачно вийшло. Дуже гарне густе варення. Но так, як я варила, не варіть, бо можна і каструлю спалити. Було б мені дуже шкода цієї каструлі, бо це дуже гарна каструля. А може, і через те й воно й не пригоріло, що в тій каструлі не пристає до дна. Ось, то може і через те моя варення осталася жива. <laughs> Не згоріла. Бо якби якісь так каструлі, то може би і була б і пригоріла. Ось таке діло. Так що ось так я вмію варити вареню. Напишіть, хто ще так вміє. Поставити і забути. Ну, нічого. Літра варені з айви вийшла. Попробуємо з нею якихось пирожиків спекти. Я думаю, що це буде дуже смачно. Во, каструля чистенька, бачите, не підгоріла нічого. Красота. О, це, навірно, ще й добре, що така каструля попалася, що я взяла ту каструлю, а не з тих алюмінієвих, бо, може, були б і пригоріло варення. Ось таке діло. Так що, дякую всім за увагу. Всім мирного неба, міцного здоров'я. Дякую пані Марії за айву, дякую Наді за рецепти. Ще буде мармелад, там будемо готувати, будемо смакувати. Ось таке діло. Так що, хто має айву, можете варити варення. Виходить дуже смачно і дуже, дуже, дуже ароматно. Так що всім миру, здоров'я і всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, хай Бог дає вам міцного здоров'я, нам всім скорішої перемоги, миру і затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Ну, а ми будемо працювати.